Реанімобіль обладнаний за останнім словом техніки. Тут є все необхідне, аби надати першу невідкладну медичну допомогу. Апарат штучної вентиляції легенів, кардіостимулятор, системи для внутрішніх ін'єкцій. І головне, наголошують військові медики, прилад для підігріву інфузійних розчинів. Закупили сучасне устаткування та відповідні медпрепарати українці, які зараз проживають в Іспанії.
Вони оснащені як кисневою апаратурою. Тут також, ви бачите, тут є система кондиціювання, можна багато медикаментів, є куди положити, є чим робити, вони не мішають нам в роботі.
Наші земляки в Іспанії допомагають військовослужбовцям вже не вперше. Раніше на зібрані кошти закупили радіостанції, тепловізори та одяг.
Це перша машина, яка буде саме найважливіше надавати допомогу пораненим військовослужбовцям, які будуть відправлятися в медичні заклади, як госпіталя, так же саме цивільні медичні заклади, які знаходяться поблизу ведення бойових дій.
Вже незабаром цей реанімобіль відправиться до зони проведення антитерористичної операції для надання медичної допомоги нашим бійцям. Наталя Приходько, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.